Ну що ж, відбулася презентація Devolver Direct дві тисячі двадцять три, на якій нам показали декілька цікавих ігор, окрім Broforce два, та зробили її у вигляді фільму та у тарантинівському стилі під соусом чорного гумору. Ця презентація є шедевром крінжу. У хорошому сенсі цього слова, звичайно ж. Перед початком відео хотів би подякувати усім, хто відвідав мій стрім по презентації. Ну і добрий ранок, ваш сніданок! З вами Video Racer, і у цьому відео я вам розповім про ігри, які показали на Devolver Direct дві тисячі двадцять три. Wizard With a Gun – це кооперативна онлайн-гра на виживання у пісочниці, яка отримала новий трейлер, у якому нам розповіли, що планується реліз однокористувальницької демоверсії у недалекому майбутньому. The Talos Principle два. Гра отримала новий трейлер ігроладу, який демонструє нам нові ігрові механіки та головоломки, з якими ви зіткнетесь на релізі. Baby Steps – це новий проєкт від Ape Out і Getting Over It, який базується на фізиці. У грі ви будете досліджувати світ, який оповитий туманом крок за кроком. Загалом на цій презентації розповіли ще про декілька анонсів, таких як Sludge Life два та Human Fall Flat два, але про них немає чого цікавого розповісти. Мені презентація сподобалась тільки з точки зору гумору та стилю подачі, але не з точки зору цікавих анонсів, окрім Human Fall Flat два. Нічого більше не зацікавило. Ну що ж, відео підходить до завершення, і мені хочеться подякувати вам за те, що подивились його, та попросити вас про послугу. А саме підписатись на канал та поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, а також залишити коментар. А також не забувайте підтримувати мене та інших контент-мейкерів, щоб розвивати український YouTube. Також бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте зе ес у. І пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі і слава Б Н Р!
Мама, мне надоело, что здесь курят где попало. Мне надоели здесь хлопки, и русских гнать пора долой, а мне по.